Що робиш?
Вогонь пробую розвести.
І як?
Ха! Бензину не хватає як.
Толік, Толік, в мене є ідея.
Після твоїх ідей, Аня, стає тільки гірше. Це, це, це я, як ти його розпалила?
Роздмухала і розпалила.
Чим ти його розпалила?
Та це новинка від KilNex. Вентилятор на акумуляторі. Акумулятор на сім тисяч ампер, до речі, такий непоганий павербанк для телефона. Має два ліхтарика, один направлений, один загальний. Ну і показується червоний також є. І, до речі, вентилятор дуже класно рятує від спеки влітку.
Аня, ти на сосиски дивися, не на ліхтарик.
То ти на свою сосиску дивися, а я куди хочу, туди й дивлюся.